Всім привіт! Сьогодні ми будемо практикувати чудову медитацію разом з мантрою, яка впливає на наш стан, і наш стан змінює наше життя. Тому саме зараз ми будемо змінювати наше майбутнє на краще. Перше, що ми будемо робити, це три хвилини: ми просто будемо дивитися на наші долоні. з... З закритими очима на 9 десятих тобто трошечки привідкритими. Потім ми будемо слухати 11 хвилин мантру павана-павана. Це чудова мантра, і чесно вам скажу, я прям, коли її слухаю, мені вона прям дуже відгукується, мені прям комфортно, я прям поринаю цей стан. І сподіваюся, що у вас буде так само, тож будемо починати. Перше, що нам потрібно, наші долоні, пальці у нас. Всі разом, великі в сторони. І ми кладемо долоня на долоню так, щоб наші великі пальці були один на одну. Ліва рука у нас вгорі, тобто великі, паралельні. І е, наші інші пальчики, які разом дивляться в сторони. Тобто, не прям нахил е, рівно в сторони, трошечки вгору. Ось отаке положення. На, наші долоні знаходяться навпроти грудного е, сердечного центру, десь на відстані 30 см, тобто не зовсім близько притиснуті, а трохи далі від себе. Ми будемо прикривати очі на 9 десятих, тобто трошечки ми будемо бачити наші долоні. І три хвилини будемо дихати повільно, спокійно, глибоко, спостерігаючи. Поспоглядаючи на наші долоні. У нас час пішов, поїхали, дихаємо носом спокійно, глибоко. Дивимося на наші лінії на долоні. Плечі опущені вниз. Тело расслабленным. Залишаємося у цій позиції, дихаємо носом, глибоко вдих і видих, і починається наша мантра. Можете співати разом з нею. i'm Залишаємося у цьому положенні, носом робимо глибокий вдих, затримка дихання. І видих. І ще раз глибокий вдих. Затримка. І видих. Останній раз глибокий вдих. Затримка дихання. І розслаблюючи видих. Опускаємо руки, відкриваємо очі. Напишіть у коментарях, як ви себе почуваєте, які емоції, які є відчуття у цілі. Я вам дуже дякую. Сет нам!